Ну, не гальмуй. Треба ще розвантажити дещо, а то премію не отримаємо. Активніше працюй, крикнув начальник. Петро тільки-но присів, він втомився, але скаржитись було нікому, та й не бажано, адже з роботою не посперечаєшся. Влаштуватися в офіс у хлопця не вийшло. Так склалося, що одразу після школи він змушений був взятися за першу ліпшу роботу і пішов працювати майстром на завод, бо мама захворіла і їй потрібна була фінансова допомога. А потім він пішов служити в армію, а після служби було зовсім не до навчання. Петро розумів, якщо не він, то ніхто не зможе тягнути сім'ю. Мама ледь справлялася з роботою, а за станом здоров'я їй взагалі рекомендували знайти щось легше. Тому, не роздумуючи над тим, щоб піти вчитися, хлопець почав шукати роботу без освіти. Вибору особливого не було, тому пішов працювати вантажником. Зарплату час від часу затримували, але так чи інакше виплачували. Гріх було скаржитись, а якщо перевиконати план, то можна було отримати ще й непогану премію, і в останній день місяця варто було добре постаратися. Петро повернувся до роботи. Він виклався по повній до кінця дня, практично не відчуваючи рук і ніг. Хлопці вирішили відсвяткувати премію в барі, але Петро тільки зітхнув і відмовився, попросивши не ображатися на нього. Адже у хлопця кожна копійка була на рахунку. Йому хотілося повернутися додому і розтягнутися на ліжку. Він працював практично без вихідних, а тут взяв три дні за свій рахунок, щоб допомогти матері привести будинок до ладу, бо десь протікали крани і відпала плитка. Хлопець вирішив відпочити вночі, а вранці з новими силами взятися за домашні справи. Він повільно йшов від зупинки. На вулиці темніло, але район був тихий та спокійний, і захистити себе Павло вмів. Раптом він почув жіночий крик з-за будинку і одразу туди побіг. Він помітив, як двоє худорлявих хлопців намагалися відібрати у жінки сумочку. Одному таки вдалося це зробити, і він кинувся тікати, поки другий намагався щось там приставати до жінки і говорити їй. Петро підбіг і одразу почав його бити. Коли до грабіжника прийшла допомога у вигляді його спільника, Петро злякався, що вже не впорається. Тим паче в нього був важкий робочий день. Втомлене тіло благало відпочити. Але хлопець був готовий вчепитися в горло противникам, які посміли напасти на беззахисну жінку.
Відбившись розбитим носом і нечисленними побоями, Петро підняв сумочку жінки із землі і подивився на злодіїв, котрі тікали. Це, швидше за все, були підлітки, які надивилися на бандитів у фільмах і вирішили спробувати піти такою ж кривою дорогою. З вами все гаразд? Запитав Петро і віддав незнайомці її сумочку. Так, дякую, дякую, тільки завдяки вам. Бліда й налякана жінка більше нагадувала статуетку балерини, тендітна фігура, худенькі руки. Було зрозуміло, чому вони обрали саме її для своїх експериментів. Вам би одній тут не ходити, похитав Петро головою. Та я й не збиралася. Цей проклятий таксист сказав, що під будинок не заїде. Почала розповідати незнайомка. Висадив мене на дорозі, а я йшла і не помітила, як вони напали. Вона підняла з землі свій розбитий телефон і почала плакати. Тепер я не зможу зателефонувати, і адреси не знаю. Ви б могли мені дати свій телефон? Попросила жінка. Петро дістав телефон з кишені. Не впевнений, що в мене на рахунку є кошти, сказав він. Та я тільки дзвінок зроблю, щоб сестра передзвонила і щоб мене зустріла. Жінка поговорила із сестрою і повернула телефон хлопцеві. Вона продовжувала сипати словами подяки. Дізнавшись, яку адресу їй потрібно, Петро запропонував провести її, допоки сестра не вийде назустріч. Тим паче це було якраз неподалік від його дому. Незнайомка розповіла, що машину залишила в ремонті, а поки чоловік у відрядженні, вона вирішила поїхати до сестри, яка зовсім недавно переїхала в нову квартиру. Я не була тут жодного разу. Викликала таксі, а таксист попався просто жахливий. Якби не ви, страшно уявити, що б могло трапитись. Петро йшов і просто кивав. Насправді, підтримувати розмову у нього не було сил. Жінка час від часу схлипувала. Коли вона побачила свою сестру, то одразу кинулася до неї і почала плакати. А хлопець тихо зник, щоб вона знову не засипала його словами подяки і не нахвалювала сестрі, який він герой. Все, про що він зараз мріяв, це прийти додому і впасти на ліжко. Мама дуже здивувалася і злякалася, побачивши сина побитим. Вона почала бігати навколо нього і казати, що йому варто поміняти роботу, щоб не повертатися додому в темряві. А де знайти нову? Скрізь потрібен диплом, а крім диплома ще й досвід вимагають. Розтягнувшись на ліжку, Петро й не помітив, як швидко заснув.
Вранці він не міг піднятися, бо навіть побита собака, мабуть, не почувала б себе так погано. Але, переборовши лінь і бажання провалитися в сон далі, хлопець встав на ноги. Мама почала говорити йому, що слід звернутися в поліцію, адже не можна просто так опускати з рук подібні злочини. От почнуть вони серед білого дня на людей нападати. І що тоді? Бурчала мати. Піди й напиши заяву. Мам, завтра, відповів Петро. Я страшенно вчора втомився, а потім ще цей випадок. І мені зараз вдома все треба зробити. А ввечері ще з одним хлопцем я домовився виїхати на квартирний переїзд. Адже гроші зайвими не бувають, зітхнув Петро. Ох, Петро, замучиш ти себе, замучиш, сину. Ти краще б навчанням зайнявся. А то я більшу частину свого життя прожила, я можу й на дві роботи піти. А тобі ще жити та жити, сім'ю створювати. Ну, справді, чула я, які хвороби у вантажників з'являються. Подумай над тим, щоб навчатися піти, сину, порадила мама. Петро похитав головою. Слова матері дуже його розізлили. Він вже сто разів повторював, що він чоловік у сім'ї і що він буде забезпечувати їх усім необхідним. А щодо навчання, як тільки з'явиться можливість, так і буде думати. Ввечері Петро ледь порався з роботою по навантаженню і розвантаженню меблів. Пощастило, що не було важких роялів. Повернувшись додому, він одразу ж ліг спати. А на ранок почав думати, що мама, можливо, і має рацію. Знайомий хлопець, з яким він працював ввечері, сказав, що заяву обов'язково потрібно написати першим. Бо якщо цим відморозкам прийде в голову подати заяву за побиття, тоді потерпілим буде вважатися той, хто написав заяву першим. Але бажання виходити з дому не було, а коли пішов дощ, то воно і зовсім зникло. Коли мама сіла за перегляд свого улюбленого серіалу, у двері подзвонили. У голові промайнули різні думки. Петро подумав, що якщо на нього все-таки написали заяву, то ще йому цього не вистачало. А якщо він комусь із грабіжників щось зламав, то тоді доведеться оплачувати лікування, а грошей у нього немає. І ту жінку він не може згадати, та її сестру теж, тож фактично свідків у нього не було. Петро подивився у вічко і здивувався. У під'їзді стояв чоловік у діловому костюмі з доволі представницькою зовнішністю. Невже батько одного з грабіжників прийшов? Подумав Петро. Але правда була на його боці, і він вирішив, що буде стояти на своєму. «Добрий день», – сказав Петро, відчиняючи двері. «Добрий день», – Це ви позавчора вночі врятували жінку. Холодний і рішучий голос змусив його зніяковіти. Як би страшно не було, Петро вирішив, що він буде стояти на своєму. Він не вважав себе винним, і якщо б опинився в подібній ситуації ще раз, то неодмінно б захистив жінку знову. Так, я врятував. А ви хто? Запитав Петро. Я чоловік тієї жінки, відповів незнайомець. З полегшенням зітхнувши, Петро усміхнувся і потиснув незнайомцю руку. Я прийшов, щоб вам подякувати. Можна я зайду? Так, звичайно, заходьте. Петро подивився у кімнату мами, переконався, що вона захоплена своїм серіалом, і провів незнайомця до своєї кімнати. Не хотілося, щоб мама зайвий раз зітхала і бурчала, а тим більше, що почала йому говорити, що він життя жінки врятував і що він своїм ризикував. Напрошуватися на нагороду Петро не планував, він робив все щиро, від чистого серця, і слів подяки йому було цілком достатньо, та й навіть у них необхідності не було. Мене звуть Іван, сказав чоловік. Петро, я не буду ходити навколо, я людина зайнята і ціную свій та чужий час. Я прийшов, щоб подякувати за те, що ти врятував мою дружину, поки я був у відрядженні. Я ніби відчував, що не можна її залишати одну. А чим ти займаєшся, Петро? Навчаєшся? Працюєш? Працюю вантажником. Навчатися поки в мене немає можливості. Петро не став вдаватися до деталей і розповідати малознайомому чоловікові про свої життєві труднощі. Він усвідомив одне – вони нікому не цікаві. Твої проблеми, твої справи, і тільки ти можеш їх вирішити. Вантажником, значить? Чоловік кивнув. В загальному я пропоную тобі вибір. Я не люблю бути перед людьми винним. Ти зробив для мене велику справу, можна сказати. Тому обирай. Я можу віддячити тобі грошима, а можу дати тобі можливість працювати у новому напрямку. І не просто працювати, а рости далі. Я дам тобі роботу. І це робота у будівельній компанії. Зарплата буде вищою, аніж у вантажника, і графік хороший. А там вирішиш, якщо робота буде тобі цікавою, то підеш заочно навчатися і будеш рости по кар'єрній драбині. Якщо в компанії не сподобається, підеш вчитися, куди захочеш, і будеш працювати кур'єром, поки диплом не отримаєш. Оплату навчання я беру на себе. Петрові було дуже незручно приймати таку пропозицію, хоча вона здавалася привабливою. І він став думати. Я повторюю, я не люблю бути винним перед людьми. Ти зробив мені добро, а я хочу віддячити тобі.
Не приймеш другу пропозицію, я все одно знайду спосіб переказати тобі гроші. Тим паче, я знаю, де ти живеш. Чоловік пильно подивився на нього. Петро згадав, що давав переляканій жінці телефонувати своїй сестрі зі свого телефону. Мабуть, за номером його і знайшли. Пропозиція чоловіка звучала дуже привабливо. Що обираєш, гроші чи робота з навчанням? Знову запитав чоловік. Роботу, сказав Петро, відчуваючи, як він сам хвилюється. З навчанням, додав він. Хлопець ніяк не очікував, що у світі ще залишились такі люди. Минуло чотири з половиною роки. Працюючи простим кур'єром, Петро перейшов на посаду помічника інженера. З того самого моменту Петро почав вірити, що є ще на світі люди, яким не байдужа чужа доля і які вміють бути вдячними.